Вітаю всіх тактикульних. Сьогодні короткий огляд британської бойової сорочки, так званий UBACS. Взагалі, всі, хто має відношення до військової справи, знають, що таких убаксів буває дуже багато моделей. Причому там по ціні, починаючи від якихось ноунеймів, там, китайських, турецьких або власного пошиття, там по 500 гривень і закінчуючи професійними речами там, по 200-300 доларів і вище. У такому великому різноманітті моделей, там, матеріал виготовлення і так далі, далі є, ну, скажімо так, еталонна модель. Це саме оця, яка зараз представлена, це UBACS британка так звана, тобто формений одяг саме британської армії. Виготовлено все з якісних матеріалів, це не якийсь там незрозумілий ноунейм. А зараз я про склад тканини розповім. Ну, взагалі, хто не знає, що таке UBACS, то в двох словах найперше призначення цієї бойової сорочки — це носіння під бронежилетом. Тобто тому оці от рукава і комір-стійка виконані з більш щільного такого матеріалу, товстого, а середина, якби, ну, тут в даному випадку під руками так зроблено для вентиляції, воно з такого продуваємого матеріалу. Зараз я розповім, який тут склад. Але не обов'язково носити під бронежилетом військові, там, ну, взагалі всі для різноманітних тактичних завдань і так далі, їх одягають, просто носять. Тобто дуже зручна річ, універсальна, тобто руки, плечі захищені, тут все дихає. Ну і саме от британка, оця, вона така, ну, вважається еталонним показником. Звичайно, не порівняєш там з якимось Crye Precision, да, американськими, да, котрі там коштують по 300 доларів там, і так далі. Але така ціна, якість, співвідношення найоптимальніше, мабуть, у світі. Інших таких і не знайдеш. Так, і що це виготовлене? Значить, ці рукава і комір у нас виготовлені з суміші тканини 65% бавовна і 35% поліестер. От, внутрішня частина, тобто груди, спина, виготовлені з кулмаксу. Кулмакс — це така тканина, котра має не кругле січення, а таке Ну, не буду це довго розповідати. Січення ниток тут самої в'язки, воно більш таке прилягає до шкіри, і тому краще виводиться волога, краще вона швидше набагато сохне, ніж будь-яка інша тканина. Ну, Coolmax дуже широко використовується в тактичному екіпіруванні, в спортивному там і так далі. І це вважається, ну, досить дорогою тканиною, тому що там в більш дешевих аналогах просто поліестер якийсь використовують, там звичайний, ну, такий от в дірочку, так? Він схожий, але це не те. Але тут натуральний Coolmax. До речі, тут можна побачити назву Hot Weather. Ну, Hot Weather на теплу погоду, скажімо так. Так, ну, це оригінал, саме британський. Тут давайте коротко розглянемо функціонал. Ну, попереду у нас є змійка. Комір сам, як бачимо, він ну, тут з такої більш щільної тканини, всередині Coolmax іде. Всі шви, зверніть увагу, вони такі подвійні чи навіть потрійні, подвійні, мабуть. А може і більше. Ну, прошито все якісно. На рукавах у нас є велкро для шевронів і такі от кишені великі. Також тут, як бачимо, такі от петлі є. Щось можна почепити на них. З іншого боку те ж саме, ну тут прапор британський, кишені великі. Ну, це розмір XL, але будьте уважні, там заміри треба дивитися. Я б сказав, що навіть XL такий великий, до 2XL ближче, мабуть. Тут цікава особливість, то що не в кожному далеко є у баксі. Тут такі панелі зі спандексу вбудовані, м'які, тобто захист на ліктях. І отут ну, ближче до кисті руки. Їх можна зняти. Ну, тобто, там кому це не потрібно, хоча я б, наприклад, не знімав би. Вони тут, зараз, одну секунду. Я не впевнений, що вони знімні. Може, вони вшиті.
Так, ага, ну як бачимо, тут на плечах також у нас така м'яка вшита панель. І ага, ну вони знімні, так, вони в таких кишенях, можна вийняти або там поміняти щось. Не є проблемою взагалі. Ну, те, що вони тут є, це вже добре. Якщо там на лікті ставати, там, чи якось, ну, взагалі воно захищає. Якщо не потрібно, просто виймаєте. Рукава у нас на таких двох гузиках, тобто по ширині вашої руки можете або ширше зробити, або вужче. Позаду, ну, позаду нічого якби такого особливого розповідати немає. Ну, як бачите, все дуже просто, але якісно виконано, продумано, функціонально. Про наявність даної моделі цього убаксу дивіться, посилання буде під відео на магазин. Там можете подивитися фотографії. Підписуйтесь на канал, буде багато інших оглядів іншого тактичного спорядження. Ну, на сьогодні все, до побачення.